У Знам'янському районі з'явилася алея на честь сімдесят п'ятої річниці заснування Кіровоградської області. Урочище утворили неподалік села Субиці. Площу в один гектар засадили липами й дубами. Сергій Михайлін бачив, як створювали ювілейний гай.
На висадку алеї приїхало сотню бажаючих. Спочатку офіційне відкриття, потім шкільні лісництва своїм співом надихали присутніх до праці.
Тільки нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Далі до роботи. Садили дерева всі – і школярі, і журналісти, і посадовці.
Отако дивись. Я тобі кажу, раз. Диви, бачиш, корінь весь пішов вниз.
Я думаю, що це найкращий пам'ятник Кіровоградщині для майбутнього. Клімат змінюється, степ піднімається на північ. Для того, щоб пом'якшити цей клімат, треба, треба збільшувати площу лісів. Обласна державна адміністрація разом з обласною радою активно займається цими питаннями. І ми протягом останніх років, я навіть важко назвати цифру, але не одну, не одну сотню гектарів виділили для того, щоб збільшити площадь лісів на Кіровоградщині.
Площу в один гектар засадили молодими саджанцями дубів та лип, всього близько двох тисяч дерев. Алею назвали на честь сімдесят п'ятої річниці створення області.
Це внов прийняті землі під заліснення Чорноліського лісфонду, майбутній державний лісовий фонд. Як ви бачите, в дві тисячі четвертому році буквально не, поруч була створена вже посадка дубового насадження. Сьогодні ми продовжуємо для того, щоб створити один масив.
Новостворене урочище має насамперед водоохоронне значення, зазначають лісівники. Воно слугуватиме для закріплення берега водойми, розташованої неподалік.
Своєю кореневою системою дерева регулюють водосток, укріплюють ґрунт від подальшої водної ерозії, укріплюють його від вітрової ерозії.
Навесні лісівники перевірять, які дерева прижилися. Впродовж цього часу за саджанцями доглядатимуть. Загалом же цьогоріч план по створенню захисних насаджень лісгоспи Кіровоградщини перевиконали.
Заплановано було у нас посадка тисячу гектар, посадили тисячу шістнадцять.
Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.